Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги недооцінений в наш час гібрид Хоя ес ве Мінібель. Нагадаю вам, що ес ве – це культивар, отриманий шляхом схрещення деяких видів і гібридів. Гібрид створений Едом Хемелем методом схрещення хої Чепхердії і Карнози і названий на честь дружини Minibelle Hummel. Її листя схожі на листя чепхердії, вони темно-зелені, гладкі, із крапом, приблизно дев'ятнадцять сантиметрів завдовжки і два сантиметри завширшки. Квітне вона зазвичай навесні і влітку. Квіти тримає довго, приблизно десять днів. Вони мають доволі стійкий парфумований аромат і виробляють нектар. Ця хоя легко вкорінюється, швидко росте і не потребує великої кількості сонця. Вона гарно переносить підсушування ґрунту. Ця хоя холодного вирощування добре відгукується на перепади денної і нічної температури нижче ніж двадцять градусів. Листя, яке зростає взимку, тобто в прохолоді, мають більшу кількість сплешу. Моя рослинка молода, їй лише рік, у горщику два живці, бо я люблю пишні кущики. Її листячка на пагоні зростають не скупчено, саме тому я хочу, щоб вони перекривали одна одну. Планую вирощувати її ось так на підвісі, і за опору будуть саме ось ці палички підвісу. Сьогодні ця хоя не модна, але я вважаю, що вона гідна уваги.